Велика подяка від наших бійців вже з двадцяти одного напрямку фронту, а саме Золочів, Куп'янськ, Лиман, Слов'янськ, Соледар, Бахмут, Костянтинівка, Білогорівка, Селідів, Авдіївка, Курахове, Новоселка, Велика Новоселка, Гуляйполе, Оріхів, Новоданилівка, Херсон, Білозерка. Також від мирних мешканців села Темирівка та села Обратні Гуляйпольського району Запорізької області, яким наші військові знов передали окопні свічки та шістдесят літрів питної води, очищеної системою Еспрінг.
Ці продукти, памперси, воду, свічки, що це мається, це все передає Андрій, наш сві- свічкар, котрий це все робить для допомоги В С У і людям, котрі в цьому мають потребу. Так що, дякуючи йому, ми трішечки водички привеземо, памперси, продуктові набори маються тут. Так що дякуємо Андрію.
Дуже велика подяка нашій команді, а саме людям, що долучилися до збору коштів на парафін для свічок. Завдяки вам вдалося придбати триста п'ятдесят три кілограми парафіну на суму сорок три тисячі шістсот шістнадцять гривень. Зроблено та відправлено тисяча сімсот тридцять дві окопні свічки. Велика подяка волонтерам Ользі, Юрію, Олегу, Світлані, Костянтину, Кирилу, Аліні, Володимиру та Сергію Михайловичу.
Це ось передала, передав Андрій на допомогу сюди, в З С У і в ці села, там, де людям нічого немає. Так що ми все туди доправляємо. Добре.
Завдяки їм наші свічки вже доїхали до місць призначення та вже використовуються, зігріваючи наших бійців.
Від імені бійців сто чотирнадцятого батальйону дякую Андрію за дві упаковки бліндажних свічок.
Какие хорошие. Вообще не дымят.
Не дымят пока.
О- Очень хорошее качество.
Ее можно вот здесь ставить, и тепло будет.
Да.
Пошли в окопчик, в блиндажик.
Спасибо їм, що вони такі делають свічі прекрасні. Щоб нам було видно в бліндажу.
А, ну.
Даже не коптить. І руки отак можна сісти погріть буде.
Щирі привітання моєму другові. Все працює.
Шостий окремий стрілецький батальйон. Дякую Андрію за окопні свічки в кількості шістдесяти штук. Завдяки вашим, вашій допомозі ми маємо можливість зігріватися та підігрівати страви. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Нова партія свічок вже працює. Якщо правильно зробити надрізи, то банка догорає повністю. Дякую.
Скажу, дуже сильно велике спасибо їм, що вони заботяться, передають нам такі свічки. Прекрасні.
Не замерзнешь.
Дуже нужні.
Наші друзі з Запоріжжя е, прислали нам допомогу, окопні свічки нового зразку. От, і ми зараз їх відчинимо і протестуємо. Ось такі вузенькі, цікавенькі. От, зараз ми їх спробуємо запалити.
Ой, шуршать.
Тут чотири, чотири.
Дякуємо волонтерам запорізьким за свічки, <clears throat> які нас в окопах зігрівають і освітлюють. Дуже вам вдячні.
Вдалося об'єднати свічкарів з Запоріжжя до замовлення парафіну за оптовою ціною у наших товаришів, волонтерів з Рівного Сергія та Володимира, а також благодійному фонду «Паляниця» за співпрацю, нашим партнерам з команди Amway, які щоденно поповнюють банку на закупівлю парафіну. Зараз під розлив підготовлено ще чотириста банок, які чекають на парафін, а це більше вісімдесяти кілограмів парафіну, приблизно вісім тисяч п'ятсот гривень. Зроблено вже дуже багато, але цього недостатньо. Морози найближчим часом ще триватимуть, і мінус п'ять у теплому ліжку – це зовсім інше, як мінус п'ять у окопі. Тому потреба у свічках дуже велика. Наші соколики зберігають їх на найскрутніший випадок. Наші хлопці чекають на допомогу. Нас зупине лише перемога.